Я кажу модель PREMIAT, ти кажеш, кому краще вони підійдуть.
Давай.
Модель Мік.
Це стиляги, однозначно, тому що тут величезний хрест, як бачиш, і мега круте поєднання кольорів. Вони не бояться вдягати щось таке стильне.
Ну, але є і не для мегастилях, так?
Але все одно великий хрест, і вона, бачиш, блистить. Все одно це про стиль, я б сказав.
Добре, наступні. Модель Девін, ну і Шиллери. Об'єднаємо, тому що вони практично однакові.
Ну, це дивися, це взуття підвищеної надійності, тому це може бути для військових, для людей, які проводять багато часу на вулиці, дощ падає, можливо, якесь бездоріжжя. Тобто це дуже надійне.
Надійне взуття.
Надійне, так.
Моерани.
Муерани — це для людей, які проводять активний спосіб життя. Вони дуже комфортні і дуже м'які.
Найм'якші з PREMIAT.
Найм'якші, так.
Які багато часу проводять на ногах люди, так?
Так.
Добре. Модель Ландер.
Ландери — це, слухай, ну це дуже солідні. Солідні, і то мають бути або депутати, я думаю, може прокуратура, може ну, хтось, може юрист.
Юрист.
Тобто це депутати, так, якийсь, може мер міста бути.
Ну, ті, хто одягається більш класично. Так.
Це вже певний статус, так.
Ну і останні мейси.
Мейси, як на мене, це є універсальне взуття, і воно може підійти будь-кому з перелічених вище. Вони можуть бути як і під спортивні штани, можуть бути під джинси, можуть бути під карго штани. Це модель універсальна, її треба мати по-любому в гардеробі, вона підійде під усе.
Ну, тобто для тих, хто цінує універсальність, так? Хто ходить і в спортивних, і в джинсах, і так далі.
Так. Так.
А що скажете ви? Яка ваша улюблена модель PREMIAT?
Цікаво, напишіть.
Напишіть.